Наші вітання поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади та всім іншим, які дивляться нас в Україні, в Європі або навіть і за океаном, і ми достеменно знаємо, що такі серед вас є. Слава Україні, слава ЗСУ, волонтерам і всім тим, хто непохитно боронить уже ось понад 480 днів право українців на соборну незалежну державу. Вистоїмо. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги, і ось які теми і сюжети ми підготували для вас у цьому інформаційному випуску. Київщина і, зокрема, й наша громада допомагають жителям Херсонщини, які потерпають від наслідків підриву москалотою Каховської ГЕС. Матеріали засідання оперативного штабу по координації дій під час війни. Питання на часі – укриття. І як про це дбають коштом міської ради у Кагарлицькій багатопрофільній лікарні і в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Згадаємо День пам'яті і скорботи за жертвами Другої світової, який на календарях 22 червня. Не оминемо увагою і професійні свята – День фермера, День дільничного поліцейського і День державних службовців. Яким є ваше літо, дізнавалися ми в земляків. Резонансна інформація служби 102 і погода у фіналі інформаційного випуску. На засіданні оперативного штабу Київської обласної військової адміністрації ухвалене рішення про часові обмеження. Хто й кого обмежує у часі. Відтак на Київщині всі розважальні заходи, концерти, шоу-програми і дискотеки мають закінчувати свою роботу не пізніше 21 години. Із Київщини на Херсонщину, в регіон, який зазнав лиха після підриву москалотою Каховської ГЕС, вирушила велика група працівників комунальних підприємств із різних районів Київщини. Вони відновлюють електромережі, ремонтують каналізаційні мережі, розчищають території, збирають і вивозять сміття. Крім того, Київщина за підтримки міжнародних організацій та волонтерів спрямувала на Херсонщину неабиякий гуманітарний вантаж, а це човни, станції очистки води, мотопомпи, генератори, ліки, питна вода, одяг, продукти харчування та інше. На оперативному штабі 19 червня повідомлено, що на підмогу жителям Херсонщини вирушили і кілька наших земляків, зокрема один із заступників міського голови Ігор Будюк, старости сіл Стави і Сущани та волонтери. Звісно, вирушили, взявши з собою речі, необхідне спорядження і продукти, які вельми знадобляться людям у час такої біди.
На засіданні оперативного штабу 19 червня по координації дій під час воєнного стану, який вів міський голова Олександр Панюта, було констатовано роботу комунальних підприємств, установ, організацій громади та інших у штатному режимі. 0 ковідних хворих і 0 позитивних тестів на коронавірус із 23 посіяних, проінформувала директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра. Та чи назавжди, чи тільки до осені – питання риторичне. А от необхідність робити щеплення будь-якого, так би мовити, статусу не риторика, наголосила Інна Миколаївна. Всі охочі можуть прийти і щепитися, а невикористані у термін вакцини списуються і утилізуються. Про 90 ліжок у стаціонарному відділенні, зайнятих хворими багатопрофільної лікарні, повідомив виконувач обов'язків її директора Юрій Магаляс. Весь обсяг стаціонарних ліжок – 130. Операційна, про закуплене обладнання до якої коштом міської ради ми розповідали в одній з наших попередніх передач, практично готова до роботи. 18 червня в Україні минув день дільничного поліцейського. Тож з цієї нагоди міський голова Олександр Панюта вручив квіти і подяки територіальної громади капітану поліції, старшому дільничному офіцеру сектора превенції відділення поліції номер 1 Обухівського районного управління поліції в Київській області Інні Калієвській та дільничному Михайлу Барченку. Днями дев'ятикласники ліцеїв і гімназій Кагарличчини одержали документи про загальну середню освіту, і тепер 295 дівчат і хлопців вирішують, де їм далі вчитися – іти в 10 клас чи спробувати свої інтелектуальні сили у коледжах, фахових ліцеях чи технікумах. У ліцеях і гімназіях Кагарличчини йдуть ремонти. Начальник Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко проінформував, що з огляду на небезпеку, пов'язану із масовою загибелю риби у понизов'ї Дніпра після підриву Каховської ГЕС, небайдужі ржищівські підприємці на звернення Держпродспоживслужби зробили мікробіологічні і фізико-хімічні аналізи річкової риби у прилеглому до Ржищева регіоні, і аналізи не викликали занепокоєння. Міський голова Олександр Панюта особливу увагу акцентував на облаштуванні і подальшому вдосконаленні приміщень укриттів, зокрема і в кількох багатоквартирних будинках по вулиці Каштановій. А коли мова заходить про загрозу терористичного акту на Запорізькій атомній станції, то постає і питання протирадіаційного захисту. Наявність укриттів, бомбосховищ, їх належне оснащення є вимогою нашого життя. Та що життя, навіть виживання у період воєнного стану. Звісно, тепер, мабуть, ніхто вже собі не дозволить купувати овочерізки або електричні плити за 1,5 мільйони гривень, нібито для укриттів. Ці підземні приміщення у нашому краї оснащені більш функціональними речами. Ми дізнавалися, якими є укриття у Кагарлицькій лікарні і в Центрі первинної медико-санітарної допомоги заодно.
Робота по облаштуванню укриттів у Кагарлицькому закладі охорони здоров'я почалася ще торік. Їх оснащення з часом вдосконалюється. І те нам показував 14 червня виконувач обов'язків директора багатопрофільної лікарні Володимир Калініченко. Він люб'язно запросив нас оглянути, якими є укриття, де доводилося перебувати немало часу пацієнтам і лікарям, щоб ми пересвідчилися у прийнятних умовах. В одному з приміщень аварійне живлення на випадок вимкнення світла в основній мережі. Є й інтернет, втім, як і в інших сховищах. А це одна з підземних палат. Звісно, не п'ятизірковий готель, але процес лікування проводити цілком можна, ставити крапельниці тощо. Тут є вода, ліки, інше необхідне. Передбачене розмежування звичайних, так би мовити, хворих, інфекційних, наприклад, з ковідом, чи тяжких з іншої причини. Персонал кожного відділення знає, на який вихід, у які двері прямувати у разі повітряної тривоги. Володимир Сергійович підкреслює активну роботу міськради по влаштуванню укриттів. Є тут і вентиляція, і віконні отвори. Завідувачка акушер-гінекологічного відділення Наталія Терещенко веде нас у підзвітне їй приміщення укриття. Це невеличка палата, де перебували і можуть перебувати молоді матусі зі своїми новонародженими крихітками на випадок повітряної тривоги чи іншої надзвичайної ситуації. Тут є необхідне для нетривалого прожиття ліки, вода, чай, кава, чайник, обігрівач, ємкість для підігріву суміші малюкам. Телефоном та інтернетом оснащена навіть невелика родильна зала поряд. Знову ж на випадок екстраординарний. Мабуть, ніхто не підрахує, скільки українців з'явилися на світ в укриттях, у бомбосховищах, але життя і світло перемагають темряву. Звісно, укриття мають туалети, проточну воду і пристосування для простих гігієнічних процедур. Є і повний набір нових протигазів, придатних для використання, адже на слуху вже імовірні рашистські хімічні атаки. Сховище інфекційного відділення саме дообладнувалося потрібними комунікаціями. Приміщення ще буде доопрацьовуватися, так би мовити, у плані і естетики, і функціональності, адже нелінивим рукам завжди є над чим працювати. Вказівники в укриттях, в лікарні, в поліклініці є скрізь. І пацієнтів попереджають, і розповідають про алгоритм дій у час повітряної тривоги. В укриттях є по кілька входів, як того вимагає безпека. Звичайно, зі стрілками руху. Звісно, у нас думка Хай би й не стали більше в пригоді і надовго ці підземні приміщення, але їх наявність таки додає впевненості у своїй безпеці і медикам, і пацієнтам. 21 червня відбулося засідання конкурсної комісії по проведенню конкурсу на заміщення посади директора некомерційного комунального підприємства Кагарлицької міської ради «Кагарлицька багатопрофільна лікарня», яке вела голова комісії, заступник міського голови Валентина Циганок. Згідно з кваліфікаційними вимогами і пакетом поданих документів, до участі в конкурсі була допущена одна кандидатура лікаря-анестезіолога Вікторії Костенко. Комісія ухвалила рішення про її перемогу в конкурсі і подала його на затвердження міському голові. Хотілося б, якщо не забути, так хоч рідше вживати слово «війна». Але історія не дозволяє того українцям. На тижні минула дата 22 червня, а це день скорботи і вшанування пам'яті жертв у Другій світовій війні загиблих українців. З цієї нагоди 22 червня відбулася церемонія покладання квітів до меморіалу в Кагарлицькому парку. У ній взяли участь міський голова Олександр Панюта та інші працівники міської ради, представники Центру комплектації і соціальної підтримки, як тепер зветься військкомат, Ради ветеранів, поліції, тероборони і ряду трудових колективів. Тоді війна була на Заході, тепер на Сході з Росією, яку ми легковажно називали дружньою. В суспільному вимірі обидві війни для українців почалися з неправди. Неправдивими були повідомлення Молотова, що німці напали без оголошення війни і без претензій. І назва АТО була неправдивою, а коли її тривалість перевалила за 1418 днів так званої Великої Вітчизняної, її оперативно перейменували в Операцію Об'єднаних сил, вибачте тавтологію. Про втрати тієї війни, частина яких зафіксована ось на цих стелах у парку, ми достеменно не дізнаємося ніколи. І в цій війні є необліковані загиблі, зниклі безвісти. Історія і небайдужа спільнота проведуть справедливі підрахунки. А ми шануємо пам'ять українців, жертв Другої світової, коли загинув кожний п'ятий українець за найзагальнішим ліком. А перспективні демографічні втрати від загибелі громадян і підрахувати важко. Учасники церемонії хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій співвітчизників. Метроном відраховував миті тієї пам'яті, скорботи, але й миті наших головних надій і вдячності Збройним силам України.
У нашому наступному сюжеті переплелися, як то кажуть, дати й імена. Не оминемо увагою професійні свята фермерів і державних службовців, які в Україні відповідно відзначали 19 червня і 23 червня. Фермери України відзначали свято вже вчетверте з 2020 року. У малому залі Кагарлицького будинку культури відбулося урочисте зібрання, на яке запросили фермерів нашого краю, а фахівці культури та аматори художньої самодіяльності підготували для них невелику концертну програму. Чи варто й нагадувати про важливість праці на землі, особливо якщо брати до уваги продовольчу кризу, яка може загрожувати країнам Азії і Африки, якщо московити перекривають так звані зернові коридори, по яких Україна експортує продовольство на глобальний південь. Вітаючи фермерів громади, міський голова сказав.
Фермери сьогодні заслуговують уваги і слова подяки від громади. Насамперед, я як голова, я дякую вам за підтримку, допомогу в забезпеченні життєдіяльності нашої громади. Кожен з вас якісь маленькі кроки робить на підтримку і влади, і, будемо так говорити, територіальних, де точніше, де територіально ви господарюєте, підтримки тих населених пунктів. Тому слова подяки вам.
Ряд фермерів були відзначені квітами, подяками територіальної громади і цінними подарунками. Зокрема, і Ніна Голінко, з якою ми ще зустрінемося в цьому сюжеті. Звернувся до поважного зібрання голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Кагарличчини Олександр Широкоступ.
Шановні фермери, дорогі колеги, брати. Чого так називаю вас і колеги, і брати? Бо дійсно, коли ми в полі разом усі працюємо, займаємося тим, щоб наша держава була з хлібом, щоб забезпечена була громада продовольством, область, держава і не малу частину світу наша рідна ненька Україна годує. Зараз сама головна проблема – це відстояти нашу рідну неньку країну. І все, що у кого є, треба допомагати військові, щоб у їх нічого не бракувало. На нашому місцевому рівні ми всі повинні бути разом.
Фермерів громади вітала начальник головного управління пенсійного фонду в Київській області Світлана Трохименко. Вона підкреслила, що фермерська спільнота – надійне плече для громади. Зокрема, саме зусиллями ряду фермерів ремонтувалося і облаштовувалося нинішнє приміщення пенсійного фонду в Кагарлику. І презентувала Олександру Широкоступу подарунок від імені свого колективу. Вела святкове зібрання режисер будинку культури Анастасія Мацібура, а чудові пісні фермерам дарували тріо «Заграва», дует Людмила Поліщук і Анатолій Климак, тріо «Мелодія» із мистецької школи. Теплі оплески публіки стали винагородою вокалістам за їхні натхненні виступи. А що сказала б фермер Ніна Голінко своїм колегам, всім, хто працює на землі?
Будемо і надалі <clears throat> докладати чимало зусиль, сили, енергії, знань. А головне – необхідна любов до роботи на землі, Побажать хочу фермерам щастя, здоров'я, добробуту, миру на землі, перемоги.
Професійне свято державних службовців в Україні на календарях 23 червня – це свято тих, хто є обличчям держави перед із своїми громадянами і перед іноземцями. В Україні один чиновник припадає на 170 громадян. Показник відносно оптимальний порівняно з іншими країнами. З нагоди Дня держслужбовця міський голова Олександр Панюта привітав ряд держслужбовців, а це працівники різних державних установ нашої громади. Подяки, квіти і премії отримали працівники пенсійного фонду Наталія Балух, Ольга Кириченко, головний спеціаліст управління соціального захисту Інна Підкуйко, начальник Кагарлицького відділу міграційної служби Олена Швець і працівниця казначейства Людмила Янченко. Перший літній місяць незабаром фінішує, але саме зараз найдовші дні і найкоротші у році ночі. В народі кажуть, горобині ночі. Ну а земляки з нами ділилися своїми літніми клопотами цієї пори.
Літо – це для мене така досить гарна пора для нових звершень, для нових починань. Тому я зараз дуже активно займаюся різними молодіжними проектами для покращення нашої країни.
Ну, трошки уточніть.
Що саме вам цікаво? <laughs> Які проекти?
Ну, один з проєктів.
Мій один із проєктів, яким я займаюся вже понад рік і хочу цим літом реалізувати його і в нашому Кагарлику. Це проєкт «Єдині». Проєкт «Єдині», він допомагає людям переходити на українську мову безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Тому долучайтесь до нас.
А куди звернутися, якщо в когось виникне таке бажання?
Ну, зовсім скоро реклама буде по всьому Кагарлику, але якщо вам детально хочеться дізнатися вже, ви можете просто в Гуглі вбити проєкт «Єдині» і перше посилання вам відкриє на нас.
Дякуємо. Успіхів вам у вашому державотворчому, українотворчому проєкті.
Дуже дякую.
Ждемо повернення наших хлопців з війни, ждемо перемоги, і тоді буде ще краще літо на нашій Україні.
Може, з ваших рідних чи близьких знайомих хтось перебуває на війні, на фронті?
Так перебувають. Ми їх з нетерпінням чекаємо додому.
Зв'язочок тримаєте?
Да.
Літо присвячене моїм випускникам, моїм чудовому, моєму п'ятому випуску. Діти дуже такі хороші у мене, неймовірно хороші діти цього разу. Ну, настільки вони рано подорослішали, настільки їм довелося багато пройти разом з нами, з вчителями, бо, ну, дійсно доводилося і працювати в умовах онлайнів, і працювати в умовах бомбосховища. Але вони герої. Вони герої, вони подолали все, вони все пройшли чудово. Зараз ідуть іспити, і сьогодні здають мої учні так само національний мультитест. І тримаємо за них кулачки, бо, ну, знання знаннями, а, звісно, ще є і такий психологічний момент, про який, звісно, треба сказати, бо війна наносить різні травми. І от травми навіть такого порядку, що дитина має здавати і під час тривоги, і під час технічних неполадок. Треба зібратися, треба знайти в собі сили, щоб йти далі до своєї мети. Хай моїм дітям і всім дітям України повезе, хай це літо для них буде переможним, як і для всієї нашої країни.
За інформацією поліції, яку надала капітан поліції Інна Калієвська, у відділення протягом тижня надійшли 146 повідомлень та заяв від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 6 занесено до реєстру досудових розслідувань. Дві заяви стосуються завдання тілесних ушкоджень. Зафіксовано спробу дати хабар працівникам поліції. Задокументовано факт зберігання наркотичних засобів. Вражає повідомлення про вбивство людини із особливою жорстокістю. Це сталося у селі Зелений Яр. Мешканка Зеленого Яру 17 червня зателефонувала в поліцію і розповіла, що її син 97 року народження 16 червня ввечері вийшов з дому і не повернувся, хоча раніше хлопець з дому не зникав. Оперативно-розшукові заходи встановили, що цей житель Зеленого Яру зустрівся зі своїми друзями, беремо це слово в лапки. Зустріч закінчилася конфліктом, бо так звані друзі вимагали повернення позичених у них хлопцем грошей. Фіналом конфлікту стала трагедія. Хлопця облили бензином і підпалили. За даними попереднього слідства, найактивнішою у скоєнні того вбивства стала жінка 1995 року народження із Зеленого Яру. Тіло вбитого односельця компанія закопала в лісосмузі неподалік села. Всі учасники кричущого правопорушення затримані.
Жінка, якій інкримінується вбивство, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, ведеться досудове розслідування. Старості села Зелений Яр місцевий житель з ножем в руках погрожував. Відкрито кримінальне провадження. Задокументовано 5 фактів нелегальної реалізації підакцизних товарів і опрацювання Кагарлицької і Ржищівської громад на цих теренах триває. Вже за звичною процедурою вилучено автівки горе-водіїв, які сіли за кермо нетверезими, і їхніх залізних коней доправлено на штрафмайданчик у Миронівку. Якою буде погода наступного тижня, коли зустрінуться червень і липень? Отже, в понеділок 26 червня очікується невеликий дощ, плюс 16 вночі і плюс 18 вдень. У вівторок 27 червня хмарно, без опадів, плюс 14 вночі і плюс 16 вдень. У середу 28 червня мінливу хмарність прогнозують синоптики. Тих же самих 14 вночі і комфортний 21 градус тепла у день. У четвер 29 червня хмарно з проясненнями, 14 вночі, 21 градус тепла в день. Останнього червневого дня, у п'ятницю 30 червня, незначна хмарність і можливий дощ. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс 12, а вдень підніметься до плюс 25. Першого липневого дня в суботу синоптики прогнозують дощ. Плюс 14 вночі, плюс 25 вдень. У неділю 2 липня хмарно з проясненнями, 15 градусів тепла вночі і 25 майже комфортних у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. І ще один тиждень наблизив нас до неминучої, неодмінної нашої перемоги над московським злом. Віримо в Україну, наші Збройні сили і один в одного. Переможемо. До побачення.